Майже 70 діячів культури, освіти, медицини, будівництва та промисловості Києва отримали державні нагороди з нагоди 21-ї річниці незалежності. Подяки прем'єр-міністра, почесні грамоти Кабміну, Верховної Ради та відзнаки КМДА одержали кияни, які є творцями сучасної історії столиці і країни. Олександр Попов подякував містянам за трудові досягнення і побажав невичерпних сил, здоров'я та натхнення. Церемонія нагородження відбулася у приміщенні Музею історії Києва, який відкрили до 1530-річчя столиці.
Оскільки це День Незалежності і історія Києва як столиці, і от ми вирішили це зробити в Музеї історії Києва, це перший раз. І мені здається, що в тому числі і такі заходи тут можуть відбуватись, тому що, ну, це так, я б навіть сказав, в якійсь мірі помпезно, тому що це, ну, історичні експонати, це історія нашого міста. А люди, яких ми нагороджуємо, вони творці історії сучасної.
Я желаю всем мамам, всем детям процветания, чтобы они росли, чтобы они становились крепкими, чтобы их таланты реализовывались, а мамы видели своих детей вот среди таких людей, которым сегодня вручают награды.